Зберегти історію свого краю. На Прикарпатті презентували книгу про село Кінашів. Над літописом працювала родина покійного місцевого вчителя. Більше у наступному матеріалі.
Ілля Романів усе життя збирав історичні факти про рідне село та занотовував тодішні події. Тепер, аж за двадцять років по смерті чоловіка, у світ вийшла його книжка про Кінашів.
Батько був вчителем сільської школи. Він сорок вісім років працював в цій школі. Вчив дуже багато односельців, багато поколінь односельців. Вчив він математики, фізики, креслення. Ну, сільський вчитель. Але він був такий, знаєте, патріот своєї держави і села особливо. Він дуже ем, в всіх заходах культурних, які тільки були в селі, він брав найактивнішу участь. Дуже хотів лишити якусь пам'ятку про себе.
Робота над книгою тривала два роки. Текст відредагували і систематизували. Також знайшли унікальні старовинні фото, доповнили літопис і сучасними світлинами села.
Найперше описано, звідки, коли, де, ким було засноване це село. І який поміщик володів цим селом, як людям жилося при, ті, при кріпосному ладі, який пам'ятник у нас є тут недалеко, в центрі села стоїть пам'ятник, який символізує скасування панщини. Як розвивалося село, як зароджувалася освіта шкільна в селі, як люди духовно жили в той час.
Книжка вміщає не тільки текст, але й світлини наших, унікальні світлини наших хлопців, повстанців, котрі були у селі Кінашеві, фотографії старої церкви, фотографії людей, котрі тут вчителювали, вчителів, котрі тут вчителювали. І це також воно додатково збагачує весь зміст книжки. Для нас було важливо те, щоб книжка була цікавою для читання, щоб її читали не тільки старше покоління, але й молоді люди, тому що старше покоління, вони і так знають історію свого села, а власне ця книжка більше спрямована для того, щоб її читала молодь. І, звичайно, як то кажуть, що це є для цілого світу це маленький крок, але для маленького села це значущий крок, тому що там зібрана вся інформація нашої маленької громади, котра буде хорошою пам'яткою для кожного кінашівця, який є родом з нашого села чи живе тут.
Також до книги додали спогади про Іллю Романіва.
То чоловік, якого всюди було досить. І за Польщі, і тепер і в школі я, в школі, до речі, йому було найтяжче, бо він не міг щиро бути собою, то треба було критися. Він мені розказував, що як він, припустимо, мусив на Різдво виходити, ловити колядників, то він каже, я вийду на двір і з півгодини слухаю, де вони колядують, і йду в другий бік. О. І весь час, і, і я думаю, що якщо попитати його учнів, він знайшов спосіб, щоб донести зерна правди, правдиві сторінки нашої історії до, до людей.
Наразі надрукували сто примірників книжки про Кінашів.